Удар, сильний удар, і ми всі сюди прибігли, дивіться. Розвалено, ну і з тої сторони там великі руйнування. Ну, повністю вже будинок змістився. Забор і ціла будівля. Будівля практично встановленню не підлягає. І ніхто не травмувався, і, да, і слава Богу, що нічого не. Люди допомагали вибратися водію. Він неадекватно себе вів, от його міліція скоропомощь забрала. Шок. Це просто, ну, логіці не підлягає. Людина такою управляє машиною і не, ну, виїжджає в сп'янінні. Це ж ненормально.
Ну, он подскочил на повороте, я увидел его. Я резко влево и дал, и на, на бордюр зашел, он вылетел, выкинул меня. Бордюр высокий. Ну, отвезли на обследование, проверили все. Если бы у меня был алкоголь, меня забрали документы, все, мне ничего не забрали. Выписали за создание аварийной ситуации.
А ви травмувалися?
Ну, спину, да, спину, живот. Меня посмотрели, это жить будешь.
Чоловік мав ознаки сп'яніння, однак від проходження освідування відмовився. У подальшому харків'янин все ж погодився на обстеження. Огляд у медзакладі підтвердив стан алкогольного сп'яніння. На водія склали адміністративні протоколи за статтею сто тридцятою та сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення.